Вітаю. Мобільний WiFi роутер. Його використовують для з'єднання до мережі інтернет. Перший варіант — це використовують в якості модема, і другий варіант — підключення до 10 пристроїв до цього пристрою і получають інтернет. Тобто, інакше кажучи, роздається інтернет до 10 пристроїв. Де цей роутер можна використовувати? Наприклад, поїхали з квадрокоптерами за город, зв'язок у вас плохой. Можна його трошки вище себе поставити, перед цим вімкнути, підключитися до цього пристрою і користуватись мережею інтернет. Або якщо зв'язок є, то тоді можна біля себе залишити цей пристрій і підключитись до мережі інтернет. Перший варіант підключення до мережі інтернет — це використання в якості модему. Тобто ви виїхали, у вас є ноутбук. В комплекті є ось такий кабель. Ви підключаєте його к роутеру і к ноутбуку. Потім з'являється вікно "Встановлювати програмне забезпечення". І далі користуєтесь. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. Другий варіант. Ви вмикаєте сам пристрій, і він підключається до мережі інтернет і роздає інтернет іншим пристроям до 10 пристроїв. Цей роутер має кольоровий екран. І так, в комплекті до цього роутера роутер, акумулятор, дана модель, вони написали версія Pro. Написано, бачите, 3600 мАч. Заявлена ємність акумулятора. Так, мені на телефон не сильно видно. Да, так і написано 3650 мАч. 3,7 вольта напруга даного акумулятору.
Далі кришечку я зняв. Такі роутери бувають в двох кольорах: в чорному, як бачите, і в білому. Є інструкція, я навіть не користувався, воно і так все зрозуміло. Підключення інших пристроїв до цього пристрою через мережу WiFi. Зараз я вимкну цей пристрій. У цього роутера мобільного є слот для SIM-карт. Ось слот. Сюди вставляється будь-який оператор. Поставили акумулятор. А, не тою стороною. І неудобно одною рукою це робити. О, поставив кришечку ставити. Так, з якої сторони, не знаю. О, це для того, щоб не випав акумулятор. Так, сильно його не буду придавлювати, бо прийдеться його відкривати. Кришечку задню і витаскувати акумулятор. Є. Далі. Ставили сім-карту, ставили акумулятор. Акумулятор повинен бути заряджений, соответственно. Натискаєте кнопочку вмикання. Тут одна єдина кнопочка. Зараз він завантажиться. І після того, як вімкнеться цей пристрій, відображається інформація на екрані. Це назва цього пристрою і нижче відображається пароль. Берете свій телефон, вмикаєте Wi-Fi. Пошук мережі, знаходите пристрій з такою ж назвою, як на екрані написано. Тут буде написано. Потім він запросить ввести пароль. Ви з екрану, бачите, з'явилася інформація. Будете вводити цей пароль і натиснути "Підключити". І все. От такий цікавий пристрій. Також для зарядки цього пристрою використовують цей кабель. Тобто підключили його до якогось пристрою, у кого є USB-порт, і Заряджаєте його. Якщо ви його вімкнете і підключите до пристрою там, ноутбука, то з'явиться вікно і запропонує вам встановити програмне забезпечення. Незвичайно плоский такий кабель, на ощупь дуже приємний. Нагадую, силікон. Довжина його тут буде десь біля 15 см. Як для мене коротковатий. Так, коробочка. Подивимося, що тут. Так, 4 5G мережі підтримує. Так, написано максимальна швидкість інтернету до 300 Мбіт і до 10 пристроїв можна підключати по Wi-Fi мережі. Написано, що 14 годин буде працювати. При ємності акумулятору 3000 мАч, а в нього заявлено 3650 мАч акумулятор. Також цей пристрій можна використовувати не тільки на поїздки в поле і по запуску квадрокоптерів. Наприклад, також можна і в туризмі його використовувати, і будь-де, куди вам треба поїхати, можна брати його з собою. Габаритні розміри цього роутера. Глибина 55 мм, ширина 97 мм і товщина, кришечку повністю тут не закриваю, бо її нове буде складно відкрити. Приблизно буде 15 мм.